Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything's
Так, вже лівим флангом Енерго намагається закидання вперед на високого. Зараз м'яч, до речі, залітає в сітку воріт від футболістів Енерго. Енерго виходить вперед в цьому поєдинку вже на п'ятій хвилині цього поєдинку. Ось і початок цього поєдинку, до речі. Летить сам Кондратенко, віддає в центр. Можна пробити, і удар з далеку відстані знову небезпечний. Кондратенко правим флангом. Фінтить, обігрує суперника. Ходить штрафний майданчик, віддає передачу на партнера, простріл, удар і просто від Енерго. Кондратенко на партнера. Можна і пробити звідси. Ні, розігрує до останнього у грі вже голкіпер. Заражевський бореться до кінця, можна пробити, м'яч залітає в сітку воріт, але ж все ж таки перед цим було футболісти Тихайпу. Лінков на партнера, той прокидує м'яч, і що арбітр показує в цьому моменті? Перепрошую, це не Хома, до речі, Блінець, а 21 номер. З м'ячем Кондратенко. Закидання вперед, там боротьбу виграє, удар по воротах і м'яч залітає в сітку воріт, отже 0-2. 0-2. Митник Денис прийняв м'яч, розвернувся, пробив. Дали захисники Митнику пробити в цьому моменті і на 15-й хвилині цього поєдинку Митник подвоює перевагу своєї команди, отже 0-2. Удар завдавав 11 номер. Спостерігати, як цей м'яч пролетить набагато вище, ніж ворота. Зараз моменту! Ні, не користує. Грає в стіночку, Гасим. Оце 3-1. Гасим можна забивати цим п'яткою. Удар! М'яч залітає все ж таки в сітку воріт. 1-2. Розіграли як по нотах зараз в цьому моменті. До речі, до останнього хочу відзначити в цьому моменті Гасима, тому що він віддав все ж таки передачу, небезпечно, але передачу і Владислав сам зміщився в центр. Втрата м'яча і вже вихід майже в 2-2. Низький удар! М'яч залітає в сітку воріт. 1-3.
Зараз скористалися все ж таки помилкою Гасима, помилкою гравців, футболістів Antihype, і швидко-швидко розіграли і на вістрі атаці вже футболістів. Ільницький та Зражевський спиною стоять. Удар, потужний удар. Один з, скажімо так, поки що ключових гравців футбольного клубу «Антихайп» такого кольору нічого не допомагає цьому поки що в цьому моменті. Зараз момент у Енерго. Простріл на добивання рука. Але остання хвилина першого тайму цього поєдинку. Кондратенко. Удар Норбайло з далекої відстані, але м'яч пролітає повз ворота, на жаль. Це Кондратенко вже, Кондратенко сам. Простріл штрафний майданчик, обігрує свого захисника Антихайпа 2-2 вже. Захисники підтягуються. Удар 13-го номера, голкіпер у грі Енерго. Останню мить захисник виносить, але з м'ячем залишається Ільницький, Кондратенко, Кондратенко, рикошет і м'яч ледь не залітає. Енерго. Закидання вперед, там боротьба. Митник пробиває все ж таки з-під захисника і м'яч залітає в сітку воріт. 40-ва хвилина цього поєдинку. Денис Митник відзначається у нас дублем в цьому поєдинку. Отже, 1-4. Фома все ж таки перехоплює м'яч. Гасим, удар з далекої відстані і вже в грі голкіпер Енерго. Зараз в центрі поля Нерубайло. Мойсенко завдає удар і відкривався і Унанов, здається, і Митник. А з моменту удар знову прогавили Нерубайло. Ну, скажімо так, ну як так можливо? Одного залишили Павла. Павло прийняв м'яч, обробив, завдав удару по воротах і м'яч у сітці воріт. Що робили захисники? Ну, напевно, гаву ловили. Павло Нерубайло Мішина там намагався боротися з суперником, втрачає м'яч, перехоплення Фома, можна забивати! Фома! Там Гасим відкривається справа. Ні, віддає на Шнарьова, Шнарьов. Простріл на 13 номер, та який же ж момент! Ну треба ж намагається футболіст атакувати. Шнарьов, Фома. Прострільна передача, удар і знову голкіпер. Дозволяють футболістам Антихайпу проводити свої атаки і зараз декілька разів небезпечно було, і в цей момент лунає свісток арбітра сповіщає.
Перший номер розганяється, удар, м'яч залітає в сітку воріт. 2-5. Відзначається у нас 21 номер антихайпу, це Валерій Василь. Зараз передача на Рубайло. Обігрує опонента, можна пробити. Пробивали. Помилка, зараз можливий вихід 1 на 1. Так, офсайду немає, і м'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки помилка відзначається у нас. Денис Митник, до речі, відзначається хет-триком у нас в цьому поєдинку на 52-й хвилині. Денис Митник. 2-6. Зараз дотепно намагався зіграти, в принципі, п'ятою. Зараз передача. Зражевський. Удар. Зражевський. М'яч все-таки пролітає повз навіть між ніг. На жаль, Филоненко, і Зражевський доводить рахунок до непристойного на 54-й хвилині цього поєдинку. 2-7. Шикарні можливості. Контратака. А це вже вихід 2 в 1. 13 номер. Ну, треба забивати. Майданчик розкатують уже, скажімо так, голкіпер, ну це вже знущання. <laughs> Дотепно зараз Мішинов намагався завдати зльоту удару, а якби цей удар у нього вийшов і ще м'яч залетів би, то цей м'яч можна було б номінувати на гол. Ну, просто все, не фарт. Сьогодні не фарт. Відкрилося і бачимо вже 4 в 3. 4 гравці Енерго проти 3 гравців Антихайпу. Тобто з голкіпера грає, голкіпер. Ну, бачите, вже не вистачає навіть. О, зараз можливе перехоплення, пусті ворота, можна забивати. Так, все ж таки помиляється вже після помилки голкіпера. Забиває свій такий третій гол престижу. Відзначається у нас Валерій Васильєв, відзначаючись дублем у нас на останній хвилині цього поєдинку. Отже, 3-7. Митник.